Всім привіт! Наша історія ремонту продовжується. У минулих відео ви могли побачити, що у нас тут було вікно, потім ми його вирішили прибрати і з ним дещо цікаве зробити. Для початку нам було необхідно прибрати усе зайве. Ось ці лутки нам заважали встановити в рівень зі стіною стінку. Ось таку зі старих дверей, які ми вручну вирізали і встановлювали. Ось так вийшло у нас. З іншої сторони ми прикрили листом ДСП, щоб не зачищати старі поверхні від лаку.
Ми зробити так, поки робимо, вирівнюємо ось цю лінію в рівень з цією, щоб оце було в рівень з цією, і зверху будемо накладати ще дошки зверху, ну і збоку, і таким чином будемо вирівнювати ось цей весь короб. Це ж підручних матеріалів. Все, що знайшли, дощечки. Мій дідусь займався авіамоделюванням. Навіть такі знайшли штуки і розпилювали їх. Це для літачків деталі.
Основним нашим інструментом була звичайна пила, бо електролобзик у нас не хотів працювати як слід, тому довелося вручну все пиляти, підганяти. Було важко, але ми це зробили. <laughs> Після цього я зачищала від лаку наждачкою старий лак з поверхонь.
Отже, робимо такий <laughs> сендвіч з старої мебелі. Це стара шафа була. Розпиляли дверцята одні і встановлюємо. Ну і потім, відповідно, треба буде ще знизу і зверху так само зробити. Зараз це ми тільки приклали, зараз будемо прикручувати.
Спершу робимо отвори для саморізів, потім беремо сверло більшого діаметру та робимо потай заглиблення, а далі вже прикручуємо саморізами. А далі ми приступили до формування внутрішньої частини нашої конструкції.
В процесі виставляння поличок вирішили зробити тут довгу поличку, тут короткі. Ще одну потім поставимо, нам не вистачило кутків там. Кріплення докупимо і будемо встановлювати. А потім ґрунтувати, фарбувати, шпаклювати. Ще роботи багато. Перед тим, як покривати ґрунтом, шпаклювати, фарбувати, треба обезжирити поверхню старої мебелі. Вирішили спробувати White Spirit. Ну, те, що у нас було, спирт ніякий ми не купили зараз заздалегідь, тому є White Spirit, прочитала, що начебто можна. Тим паче, що я лакову поверхню вже зашкурила трошки. Наскільки могла, зняла. Будемо спробувати.
А як пахне! Я читала, що воно повне висихання White Spirit 1-2 години. Треба усі поверхні деревину всю обробити, пройтись. Купили ґрунтовку, купили ось такий маленький валик. Будемо зараз ґрунтувати. Ми ще не вирішили, яким кольором зафарбовувати, тому вирішили світле взяти, щоб <laughs> якщо світле, скоріш всього, щось світле будемо фарбувати. Пройшлись ґрунтовкою лише по контуру, бо не знаємо, напевне, чи треба ґрунтувати було до того, як шпаклювати, чи після того, як шпаклювати. Тому вирішили пройтися по контуру, а потім вже завтра будемо, коли воно просохне, шпаклювати і дивитися, правильно ми зробили чи ні. Почала я шпаклювати щілини тут у нашій конструкції. Шпакльовка ось така, шпаклівка. Ось. Ну, потім, можливо, ще буду проходити. Не знаю, поки пробую, як його шпаклювати краще. Після того, як прошпаклювали, воно добре вже просохло, треба це все затерти. Взяла таку бумагу, папір шліфовочний, ну, такий дрібний, який тут 180-й. І злегка буду затирати, вирівняти цю поверхню. Наступний етап – це шпаклювання по контуру. Замазати щілини, що залишилися між стінками та деревиною. Тепер вже так у нас виглядає наша конструкція. Вирішили прошпаклювати з прокладанням сітки і потім плануємо всю стінку клеїти шпалери. Ну, поки так думаємо. Ось так. Пошпаклювали, погрунтували, тепер ждемо, поки висохне. Завершили ми роботу з цією нашою міні-шафою, стелажем чи поличками, як їх назвати, з цим вікном. Пофарбували. Тут такий у нас капучино колір, не знаю, камера добре передає чи ні. Тут білим зробили ці самі полички. Ну, ось так от виглядає вже кінцевий результат у нас. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк, будь ласка, на відео. Зовсім інший вигляд. <laughs> Краса. Зараз виводимо тут сітка, вирівнюємо.
Цю ділянку під полуницю. Зараз швидко зачищаю і буду проливати її водичкою, щоб потім можна було перекопати цю ділянку. Дуже-дуже швидко, бо 45 хвилин залишилося до вимкнення світла. Фух, наче встигла. Залишилося, зараз скажу, 7 хвилин до вимкнення світла. Ділянку зачистила, пролила, ще буду до останнього проливати, щоб краще було. Але встигла, є, я молодець.
Земля трошки просохла на наступний день і треба перекопати тепер. Звичайно, коханий мене не залишив одну, він перекопував далі, а я вибирала коріння.
<laughs> Веземо полуницю саджати.
Робимо лунки. Добре проливаємо водичкою. Полуничка ця дісталася мені від бабусі. Дякую бабусі за полуничку. Буду вирощувати її. Так, розподілила її за сортами. Тут є звичайна полуничка, яка на початку літа з'являється, і ремонтантна окремо. Хлопці та дівчата, дивіться, який в мене помічник. Старанно поливав усю полуничку.
Так виглядає моя полуниця, яку я саджала трошки більше тижня тому. Зараз буду її рихлити землю. Ось. Тут вже трава почала рости, звичайно, так, бо я поливаємо цю полуничку, щоб вона добре прижилася. Ось, а потім також її трошки пізніше ще буду поливати. Земельку під полуницею підпушила.
Ввечері захотілося трошки прогулятися. Який гарний захід сонця.
Вийшла на вечірню прогулянку. Це така стежка. Через неї ми частенько йшли з одного села до нашого зі школи. Таке посадка. Лісок.
Що будеш з палицями робити? Добич з лісу треба принести, так? Нарешті нам привезли вікна. Фу, тепер будемо чекати, коли нам їх встановлять.
Це буде наше до. Починаємо встановлювання вікон. Спочатку був демонтаж старого вікна. Зверніть увагу, що у нас зверху. <laughs> Наш кут металевий, до речі, дуже допоміг.
Вже красу наводимо. Тут така у нас була велика <laughs> щілина, я не знаю, тут <laughs> вихід був на вулицю майже. Ось, а тепер вже так гарнесенько. Підвіконня нам поставили, але там були великі щілі, велике таке місце, прокладали туди цеглу, цеглини клали, чоловік цементував, а потім вже сам встановлював, пінив і встановлював це підвіконня. Ну, рівненько все вийшло, гарненько. Ось і тепер відкоси вже як гарно вивів також тут піноплекс, кут пластиковий з сіткою і штукатурка зверху. Ось. Буду ще трошки виводити, бо тут трошки треба ще накидати, щоб вивести. Ось, і вже можна буде фарбувати потім. Зовсім інший вигляд, краса.
А це друга кімната.
Зашкурити і пофарбувати. Ось. Тут також все, тут під підвіконням замазав. І зовнішні відкоси також майже зробив в процесі. Там ще трошки треба підмазати, зашліфувати і можна фарбувати. Шліфувала вікна. О, треба ще окуляри захисні. <laughs> Мейкап. Зашліфувала відкос, це у маленькій кімнаті. Чоловік перевіряє. Нарешті з цим вікном завершили роботу, пофарбували, і тепер віконце у нас гарненьке. Клас. А це наше друге вікно. І фарбували, штукатурили. І ось так у нас вже кінцевий результат. Ну, як вам сподобалось? Якщо так, ставте нам лайк.
Велика кімната у нас була утеплена ззовні, при встановленні вікна було пошкоджено пінопласт, штукатурку, тому відновлюємо, встановлюємо назад, кріпимо пінопласт, штукатуримо з прокладанням сітки.
Так, ось що ми зробили сьогодні. Ну, звісно, <laughs> ще тут доробляти та доробляти, ще будемо пінопластом виклали, вирівняли кутки, сітка. Ось, зашпаклювали. Тепер буде просихати і потім ще будемо повторно шпаклювати, щоб ось ці всі дрібниці замазати. А так вже гарненько, рівненько, більш-менш <laughs> щілей вже всі щілі позакривали. Отут трошки оці два місця також треба ще буде заліпити. Ось така робота. Це маленька кімната з зовнішньої сторони. Теж все зашпаклювали. Треба ще затерти, зашліфувати і пофарбувати. Так, а це друге вікно. Ну, треба ще пофарбувати, щоб були біленькі, гарненькі відкоси. А тим часом малинка трошки вон з'явилася, треба позбирати. Ну, яка не яка, а все ж таки ягідки ще є. Ось, буду ще збирати. Там ще в мене десь жовта має бути. Ось вона. Трошки ще є посмакувати літа. Встановили останню вже батарею. Це у нас кінцева тут у коридорі при вході. Потім у дитячій кімнаті, на кухні. Так, у цій кімнаті це буде у нас зала, вітальня. Ну і у великій кімнаті це буде спальня. Тут вже ви бачили. Так, репортаж з полів. <laughs> Трошки переробили. Тут у нас переграли ситуацію. У нас котел стояв отак, а тепер його розвернули, бо тут у нас була складна розв'язка. Важко було дібратися туди, дістатися. Бо у нас, коли почали запускати систему, виявилося у нас, що протікає водичка десь на деяких з'єднаннях, тому тут все потрібно було переробляти. Весь цей вузол. Ось. Тепер вже наче <laughs> все добре, не тече. Також паралельно ведемо підготовку стін, щоб встановити у нас, перенести тут у нас вимикач світла, будемо переносити вниз, бо дитина у нас сюди на цю висоту не дістає. Ну і зручніше, коли воно пішов так знизу хлоп і увімкнув або вимкнув світло. У цій кімнаті і у великій також. Те ж саме підготовлюємо нові місця. Треба буде також виймати зі стіни цю стару розетку, будемо його трошки переносити, бо плануємо, що у нас тут буде один комп'ютер і тут інший стояти комп'ютер. Треба десь тут розетку зробити. Ось так.
Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!